В телеграм-каналах промайнуло повідомлення про початок сезону цвітіння гортензій. І я з подругою психологом Тамарою Кротовою, посилання в описі до відео, пішли подивитися на ту красу в ботанічний сад імені Гришка. Ботанічний сад вранці в будній день разюче відрізняється від саду в вихідний день. Фонтан, зі слів Тамари, зроблений поляками, надпис знаковий. Лавочки в формі листочків. Сонце, що пробиває листя. Робочі, що, незважаючи на ранній час, уже працюють. Праворуч велика клумба троянд. Ідемо далі. Чудні ліани. Право від входу текоми або кампсіс у вигляді дерев. Ніколи не думала, що їх можливо так виростити. І ось вхід до саду гортензій. Я думала, що ми будемо перші, але дівчата вже влаштували свою фотосесію. Але це нам не зашкодило розпочати свою екскурсію. Рожеві та білі кущі. А це щось таке дивне. Навіть не знаю, що то таке, чи буде цвісти, чи вже перецвіло. Напишіть, якщо знаєте. А ось ці гортензії, що показують в пабліках. Гортензії представлені в експозиції різних сортів, і тому біля них є таблички з вказанням сорту. Білі, рожеві кущі, темніші, світліші. Маленька гортензія, яка притулилася зліва від такої арки. Мені дуже сподобалися арки з різного виду плюща. І заходимо в арку, яка лізе в нору з кроликом. Що там? А там ще одна локація білих гортензій і вид на ранковий Київ. І знову арки з плюща. Білі гортензії. А далі, мабуть, мала бути експозиція ліан, але бачу тільки одне стебло. Мабуть, це клематіс, хто знає, та й підтвердить. І знову ряди гортензій, переважно білі.
Продовжуємо прогулянку по саду. І ось скульптура Шрі Чин Мою. І в цій локації, зі слів Тамари, а вона приходить в ботанічний сад майже кожного ранку, в певні дні люди збираються для спільних медитацій серед квітів, зелені, тиші, співу пташок та певної ізольованості від шуму міста. І отут ми застали розмову двох чоловіків. Я їх не дуже знімала, але краєм відео видно, що люди зустрічають сонце, сидять і розмовляють. Отут кусочок, от там ноги. І ось ми переходимо в другу частину парку. Трохи лаванди. Тут є місця з конкурсними роботами по ландшафтному дизайну. І підходимо до озерця, де розквітають лотоси. Місце для медитації ще одне. Рожеві пелюстки відображаються в тихій воді. Це місце локації ландшафтного дизайну, чудні дерева, лавандові острівці. З метеликами. Бачите, які гарні. Альпійська гірка з кам'яними сходинками, котрі, мабуть, ведуть до чогось. Квітучі дикі трави та стара осика з тріпочучими на вітрі листям.
І ми дійшли до храму. Коли йшли, то чули дзвін. Мабуть, він оголошував початок служби. На свята на цій дзвіниці дзвонять в дзвони довго та гарно. Оглядова площадка, вид на Київ на лівому березі Дніпра. А тут, вдалині, між деревами парку, я побачила монумент батьківщини матері. Лілії майже відцвітають. Працівники саду ворожать над новими експозиціями квітів, садять щось під лекала, лавандовий город. В одному місці працівники обрізали квіти. Все має свій час. Ще одне озерце, але вже з лататтям. І на кінець дикий в'юнок на воротах. Ми прощаємося з садом і тепер запрошую до моєї сусідки пані Катерини. Зустрічає нас барбарис та кущ пряної рослини з ніжними квітами. В попередніх відео ми вже бачили весняні квіти та трояндове буйство, а тепер гортензії. Рожеві, малинові, кульками, конусовидні, білі та різноманітного забарвлення. Ця гортензія мене здивувала. Важкі китиці після дощу, білі, рожеві. Уявляєте, як оце все розцвіте? Яка це буде краса? А ось цей маленький кущик на фоні криниці має дивні пелюстки, як у бузку. Зовсім як у бузку. А тут між хостами згубилась маленька біла гортензія.
І знову конусовидна гортензія. Вона тільки почала розквітати. Уявіть, яка вона буде через декілька днів, скільки пуп'янків. Різні види і цвітуть в різний час. А ця ще зелененька. Пані Катерина сказала, що вона ще змінить свій колір. Рожева, біла. І ця малесенька, але вже цвіте. І ця колись розцвіте. Сусідка сказала, що вона перший раз зацвіла, а посаджена вже була давно. Частина кущів у неї в горщиках, і на зиму вона їх ховає в приміщення, щоби не замерзли взимку. Дуже гарний колір. А це красуні флокси з тонким ароматом та жовті яскраві квіти, які також створюють певний настрій на ділянці. А це вже наша єдина гортензія у нас у дворі. Я маю вам що показати.